Добрий день! Щиро вас вітаємо, шановні глядачі, у нашому студіо. Мене звати Марія Віславська і будемо разом до 17 години і 30 хвилин. Ми сьогодні ще одним і останнім відзначенням літературно-художнього вечора, присвяченого Тарасу Григоровичу Шевченку, який відбувся у культурно-просвітньому товаристві «Карпати» у Вербасі, закінчуємо цю тему і скажемо, що українська громада на наших просторах, як і у цілому світі, віддала велику пошану Тарасу Григоровичу Шевченку. Ідемо у Вербас. Березень місяць та березневі дні українська діаспора у цілому світі, а так само і у Сербії, присвячує у честь і шану великому синові українського народу, поету, письменнику, драматургу, прозаїку, художнику та громадському і політичному діячеві Тарасу Григоровичу Шевченку.
Шану Шевченку віддано у наших осередках у суботу 19 березня у приміщенні культурно-просвітнього товариства «Карпати» у Вербасі відбувся вечір Тараса Шевченка. У програмі взяли участь діти, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах Вербасу. Діти декламували вірші, яких написав Шевченко. Програму з дітьми підготували вчителька Ольга Станков.
Мені 13 минало, я пас яхнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче Бога. Уже прокликали до паю, а я у собі бур'яні, молюсь я Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Яхнята, здається, веселилось, і сонце хріло, не пекло, та недовго сонце хріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов проклинуся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на яхнята, не мой яхнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, пльошки вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Наче сонце засіяло, наче всі на світі стало, моє лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зрадилась і защебітала.
Почула дівчина і у більній світині з біленькою хати вийшла погуляти. У гаї над долиню і <clears throat> вийшов до неї зеленого хаю козак молодейкий, цілує, вітає. І ідуть по долині, і ідучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, поседали і поцілувались.
Яром на долину пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіє.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшла дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садок погуляти, порядитись, кого б то їм своїм взяти звати.
І серце odpoczyне. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколісті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.
Закувала зозуленька у зеленом хаї, заплакала дівчонка, дружини немає. А дівочі молоді, веселі літа, як квіточки за водою, пливуть свого світа. Якби були батько, мати та були багаті, було кому полюбити, було кому взяти. А то нема сиротою, отак і загину, дівуючки самотині де-небудь під тином.
Хор культурно-просвітнього товариства «Карпати» виконав пісні на слова Шевченка під супровід оркестру товариства.
І досі сниться, вийшла з хати, весела я, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує.
Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Увесь світ став прислухатися до його мови, а на Вкраїні вірші приймали як благовісне пророче слово, так що про Шевченка висловлювався український письменник Панас Мирний. Український письменник та громадський діяч Іван Франко про Шевченка говорив так. Він був селянський син і став царем у царстві духа князем. Він був кріпак і став великою силою в громаді людських структур. Він був простак і відкрив професорам і вченим новіші і свобідніші степені.
Мов калина в світі, Україна в світі, до кожного серця з любов'ю зроста. Твій кобзар безсмертний буде хвилювати тебе, славний батьку, буде пам'ятати. Твій кобзар безсмертний буде хвилювати тебе, славний батьку, буде пам'ятати. Мамине співанка, зоря вишиванка, Україна люба увійшла у світ. Твій кобзар безсмертний буде хвилювати Тебе, славний батьку, будем пам'ятати. Україна в світі, мов калина в цвіті, веселкою сяє на весь білий світ. Твій кобзар безсмертний буде хвилювати тебе, славний батьку, будем пам'ятати. Твій кобзар безсмертний буде хвилювати тебе, славний батьку, будем пам'ятати.
На закінчення культурно-мистецької програми з цієї нагоди до уваги присутніх представлено документальний фільм про життя і творчість генія українського народу Тараса Шевченка. Автор фільму Богдан Ступка. А Анастасія Білозуб із Белградського університету філологічного факультету кафедри славістики відділу української мови запрошує вас на урок української мови. Уроки можете переглянути і на відкладеному перегляді, і на нашому YouTube-каналі.
Дорогі глядачі, вітаємо вас у нашій передачі. На цьому занятті ми почнемо тему «Сім'я, родина». Сім'я – це найдорожчі для кожного з нас люди, тому я із задоволенням познайомлю вас із своєю родиною. Отже, знайомтеся, це мій батько. Я його називаю тато, а звати його Іван. Він працює механіком. А це моя мати. Я її називаю Неня або мама. Її звати Олександра, і вона працює вчителем. Іван та Олександра – мої батьки, а я їхня донька. Батьки, донька.
Мій батько – чоловік моєї матері, а моя мати – його дружина або жінка. Отже, чоловік, дружина або жінка. Чоловік та дружина разом – це подружжя через те, що вони перебувають у шлюбі. Шлюб – це зв'язок між чоловіком та дружиною. Отже, мій батько одружений через те, що має дружину, а моя мати заміжня через те, що вона має чоловіка. Можливо, вам доведеться заповнювати анкету українською мовою. Там ви можете натрапити на запитання «Ваш сімейний стан». Сімейний стан зазначається і в резюме під час влаштування на роботу. Отже, що потрібно написати? Ви пишете «одружений» і «неодружений». Одружений, якщо ви маєте дружину, і неодружений, якщо ви не маєте дружину. Або заміжня, незаміжня. Заміжня, якщо у вас є чоловік, і незаміжня, якщо у вас чоловіка немає. В офіційних документах не прийнято повідомляти про цивільний шлюб або розлучення, але під час дружньої розмови можна, наприклад, ви одружені? Ні, я розлучений. Коли я вас знайомила із своїми батьками, то зазначала, ким вони працюють. Отже, ми використовуємо орудний відмінок. Працювати плюс орудний відмінок. Наприклад, я працюю вчителем, я працюю механіком, я працюю інженером. Інакше цю конструкцію можна вжити так. Бути плюс називний відмінок. Наприклад, я вчитель. Отже, тут ми не використовуємо орудний відмінок, а використовуємо називний. Я вчитель, я механік, я інженер. Назви професій ми використовуємо лише у чоловічому роді. Наприклад, вона працює інженером. Незважаючи на те, що вона жінка, інженером ми використовуємо у чоловічому роді. Отже, на запитання «Ким ти працюєш?» ми відповідаємо орудним відмінком. Як же утворюється орудний відмінок чоловічого роду? Він утворюється за допомогою закінчень «ом», якщо це тверда група, і закінчення «м», якщо це м'яка або мішана група. Наприклад, дипломатом, журналістом, пілотом, електриком, викладачем, службовцем, торговцем, водієм. Іменники на «р» складають окрему групу і можуть мати як закінчення «ом», так і закінчення «м». Наразі ви лише запам'ятайте назви професій в орудному відмінку. Наприклад, інженером, архітектором.
Кухарем, лікарем. Сподіваюся, вам було цікаво. А знайомство із моєю родиною ми продовжимо на наступному занятті. На все добре!
І ось наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і чекаємо зустрічі з вами уже наступної неділі. Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині, а дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!